Вчились в Тернополі.
Так. Так.
В Тернополі, ну то не цього року закінчили.
Я цього року закінчив.
І поїхали додому.
Так. Але я буду їхати ще до України, може, цього року.
Ой, буде. А ви любите Україну?
Так.
Ви полюбили Україну.
Так, так.
Молодець, українець наш. Ну, так, розкажіть.
А, а розкажіть про себе трошки.
Я Фарханг з Іраку. Мені двадцять п'ять років.
Ви ж ви вчились в Україні?
У
Так, так,
А,
Тернополі.
фармацевт.
а де ви вивчили мову?
Я не вчився, просто друзі.
Друзів, то
Так. Я ніколи не вчився.
Ви, ви ніде не вчились, а навчились розмовляти з людьми.
ніколи
Так, так, я розмовляв через друзів і все.
прекрасно.
Так.
Бачите, як буває, люди не хочуть вивчити, кажуть, не можуть, а людина з Іраку вивчила.
Ну,
Так, я, я з Іраку, так.
ви чудово.
Чи ви є на Фейсбуці?
І їде.
Є Фейсбук, да.
Ой, да-
Можна до вас запроситись, друзі?
Можна?
ой, давайте, давайте запросимося. Ну, чудово.